Вертаючись до того, що брат Владимир сказав, я чув такий примір. Одна жінка була дуже хвора, і вона підійшла до пастора, щоб пастор їй поміг. поміг. Він каже, при, одно, при одному условії. Каже, на протязі місяця ти тисячу раз в день ходиш і кажеш, що я ранами Ісуса Христа зцілена. Через дві неділі зустрічаються. Каже, хоч захотів провірити, що ти кажеш, да, каже, цілими днями ходжу і кажу, ранами Ісуса Христа я ісцелена. І потім ще якийсь час проходить, вона дзвонить і каже, кричить, плаче, радіє, славить Господа. Каже, результати, аналізи показали зцілення тої смертельної болячки, яка в мене була. Поэтому, хто сьогодні нуждається, брати, сестри, в зціленні, хто в чому сьогодні нуждається, ви провозглашайте Слово Боже, говоріть Слово Боже, говоріть самі собі, говоріть людям, не говоріть за болячки, не, не розказуйте, які ви хворі. Нічого цього не говоріть. Говоріть, рани Христа мене зцілили, Христом я обагатився, Ісус Христос мене спас, Ісус Христос спас моїх дітей. Оце, що ми повинні провозглашати, оце віруча людина. Віруча людина говорить слова віри. Сьогодні брат дуже багато згадував за це. Дякуємо, благодаримо Богу і славимо Бога, який нам дарував діти. Дякую за квіти. Щира подяка. Церква, дякую за молитви. Моліться, моліться. Нуждаємося в ваших молитвах. Згадуйте. Згадуйте, коли... Знаєте, я взяв ще таке скажу, я буду закінчувати, бо вже в нас мало часу. Я взяв таку привичку, коли мені людина якась згадується. Я не знаю чому. Ну, наприклад, Богдана мама згадалась, да? Я вітаю вас з нами. Я завжди скажу, Господи, я не знаю, що вона мені прийшла на ум. Ти знаєш її ситуацію. Допоможи їй. Будь з нею. Згадуйте, моліться. Молитва – це сила, як брати вже говорили. Брати, сестри, в кого є привіти, будь ласка, можете передати. Дякуємо, щиро дякуємо.
А Славянская Баптистская церковь, город Мор, Манитоба передает привет.
Нашей церкви. Нашей.
Нашей церкви.
Ты что-то дальше хотел говорить? А? Все? Я ж тебе говорил, что это самое лучшее место в Канаде. Самая прекрасная церковь. Но я уверен, все церкви прекрасны по-своему. Правда, братья и сестры? Аминь, Ваня? Да. Слава Богу. Брати і сестри, ще є привіти?
Сердечный привет примите с города Харькова, я провожу служение. И вот там моя женушка в Генеевке село тоже.
Откуда?
Генеевка село.
А,
Генеевка, тоже Харьковская область, сердечный привет. И поселок Слобожанский, я тоже с утра там посещаю. Вот, сердечный привет.
спасибо большое. За привіти ми щиро дякуємо і всім повсюду передаємо християнський привіт. Везіть туди, де ви служите, на Текомсі, Миколу Івановичу теж святом. Я знаю, в тебе є один псалом, ти зараз його заспіваєш нам. Брати, сестри, ще трошечки давайте посидимо, брат заграє нам один псалом, будь ласка. Це, це знаєте, ми будемо тут святкувати якби продовження жатви, збирання плодів, але в цей день, на превеличезний жаль, на превеличезний жаль, Канада і, бачу, і в Україні, і в других місцях почали святкувати свято дьявола, яке називається Хеллоуін. І коли от мій Алекс з Кароліною сьогодні нема, ходив в католицьку школу, і там це святкують, брати і сестри. Страшне робиться. Куди, куди люди йдуть? Куди світ цей котиться? І поки брат готовиться, завтра збираються в Єрусалимі святкувати мир. Дональд Трамп. Він заявив, що дві тисячі років там не було миру, і він перший, хто його добився. І знаєте, я не знаю, брати і сестри, я нічого не собираюсь вас насторажувати. Но мене це приводить до думки, може, може дуже скоро ми будемо там на небесах і закінчаться ці, знаєте, Payment и, оці всі платіжки, оця бігатня, оця суєта, суєта, і буде вічна радість. Буде вічна радість. Хай Господь благословить нас бути готовими до зустрічі з Богом, тому що цей світ уже наскільки лежить в злі, він наскільки вже згнив, він погнив, він уже наскільки, знаєте, смердить оцими гріхами своїми. І багато брати, сестри церков у цьому участвують, так називаємих церков. Вони відступили, вони стали по Слову Божому отступницями. Слово Боже такі церкви називає отступницею, блудницею. Я не хочу нікого критикувати, Боже упаси. Но по Слову Божому вони почали блудити. Є і баптистські церкви, які це підтримують, і п'ятидесятницькі, і всякі церкви. Це, брати і сестри, страшне, що робиться. Дуже страшне, що прийшло на нашу землю. Хай Господь благословить, будь ласка.